Вітаю всіх глядачів на своєму каналі. Сьогодні 17 квітня, і ми будемо робити обрізку двохрічних саджанців весною. Я хочу робити обрізку чашею, тож мені треба обрати всього 5 по 4 або навіть і 3 основні скелетні гілки. Це у нас нектарин Донат, і я хочу обрати оцю гілку, оцю, оцю четверту і ось ця буде п'ятою. І ось цю таку красу ми зараз будемо повністю видаляти. Я дуже перепрошую за якість відео, можливо, дуже розпливчате, але зараз на сонці дуже мало чого видно. Дивіться, що ми обрали. Обрали 5 основних скелетних гілок, які будуть формувати нашу крону. Зараз треба зробити нам обрізку на зовнішню бруньку. Ось це, наприклад, внутрішня брунька, вона росте всередину крони. Я хочу обрати зовнішню, зовнішню, яка буде рости від нас. Ось, наприклад, є, яка росте сюди, вдаль від крони. Обрали нашу зовнішню бруньку і обрізаємо ось цей пагін. Погано обрізаю. Ось таку махінацію ми зробили з усіма майбутніми скелетними гілками, перевели на зовнішню бруньку. Ось, перевели. Звідси буде рости майбутній пагін. Ось у нас персик Фіделія. І тут ми робимо абсолютно таку саму махінацію. Обираємо 4-5 основних скелетних гілок майбутніх і обрізаємо саме дерево. Ось такий результат. Раз, два, три, 4, 5. Наступний персик Посол світу. Також вибираємо основні скелетні гілки та обрізаємо і переводимо на зовнішню бруньку. Результат, сподіваюсь, вам видно. 5 основних скелетних гілок були обрані і переведені. Забув вам сказати, що обов'язково треба замазати зрізи нашого центрального провідника штучною корою або хоча б садовим варом. Є ось і такі персики, наприклад, як Sugar Time, в якого ніякі бокові гілки не пережили цю зиму. Вони були дуже слабенькі, абсолютно дуже слабенькі. І я просто його обрізав на те, щоб прокидалися ось ці бруньки, які нижче. І з них потім нам буде легше формувати нашу крону. Легше навіть, ніж з тими персиками, які я щойно обрізав. До речі, хочу показати вам ось такий агрегат. Це персик Донат. Дивіться, я його обрізав ось на середині, для того, щоб причепити інжирний персик Сатурн. Тому що мені присилали саджанці Біосад, вони прислали з дуже поганою кореневою системою, і я попросив у них компенсацію, тобто вони відправили з кращим качеством саджанців. І я тут обрізав, щоб не було два мене персика Донат, я прищепив сюди оцей інжирний персик. І дивіться, якщо видно, ой, ось знизу проросли молоді пагінці. Можна навіть звідси потім формувати наш, наприклад, Донат, якщо персик Сатурн не приживеться. І буде в нас як формування кущем. Ось також ззаді попрокидалися. Тобто можна 3-4 скелетні гілки сформувати, навіть 3 буде доволі чудово. І в кінці цієї процедури замазуємо наш зріз садовим варом. Тож, якщо вам взагалі потрапилось це відео, якщо вам сподобалося відео такого формату, якщо вас цікавлять всяка інформація про персики, усілякі відео про них, тому що я також, не професіонал, я лише навчаюсь також, як і ви, і я роблю те, що мені вже колись допомагало. Якщо вам цікаво, то підписуйтеся, ставте лайки, і я буду робити нові відео.